Багряні заграви вогнем опекли небосхили, окроплена кров'ю земля просякала щораз.
Мутант двоголовий на здобичу хижо проквилив, і мати Вкраїна на захист покликала вас.
Не стали ховатись в льохах, шпиталях, закордонах. Усі, хто не щур, не могли на той бій не піти.
Суворо і мовчазно вдягнули на плечі погони і перед церквами поклали на себе хрести.
Нам невідомі ваші імена, хто вас чекає, хто за вами плаче, і де ваш дім, як вас болить війна, яке в вас серце, щире чи терпляче?
Як страшно вам, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, коли в бою важлива кожна мить, які у вас білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття, всі ваші рани, всі слова прощання, бо ви солдати, що кладуть життя заради нас і мирного процвітання.
І без імен помолимось за вас, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен. Ми всі для вас герої.
Коханий.
Сину.
Братику.
І тато, у мирний час війна прийшла в наш дім, і ти пішов усіх нас захищати, герою наш у цілім світі всім.
Можливо, всі не знають твого імені, та це під час війни не головне. За тебе моляться чужі і рідні. Вір мені, все буде добре, і війна мине.
Кипить війна в жорстокім чорнім кратері. Злий ворог в мирні дні бомбить Донбас. Хай береже тебе молитва матері, що зовсім посивіла за цей час.
Таких, як ти, ніколи не лякатимуть ні кулі, ані обстріли, ні дим. Ти повертайся, бо тебе чекатимуть і молитимуться, щоб прийшов живим.
У мирний час людські рахуєм втрати. Страшна війна урвалась в наш дім. Ти тільки вистій, воїни, солдати, герою наш в великім світі цім.
Я дочекаюсь тебе, любий сину. Повір, дочекаюсь. Я кожний день матінку Божу прошу, щоб від тебе відвела біду. Сльозами своїми ікони вмиваю, а в серці вогонь палає щодня, бо я тобою пишаюсь. Молюся, кровинко моя.
Я дочекаюсь тебе, мій коханий, повір, дочекаюсь. І я в обійми твої, наче зірка з небес упаду. І я зізнаюсь тобі, що кохаю, як вперше зізнаюсь. Своїм теплом я, коханий, від тебе біду відведу.
Я дочекаюсь тебе, любий тату. Повір, дочекаюсь, а поки ляльку свою бережу, ту, що ти дарував. Я мрію, щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі татусь.
Ти повернешся, бо знаєш, що рідні серця відчувають. Ти повернешся, бо чуєш, як молять вони до небес.
Ти повернешся, ми віримо, знаємо й вірно чекаємо. Наші гарячі серця в злу негоду зігріють тебе.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці. І вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше, посеред мирної тиші пустої. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся назовсім, і народи посади споруди, а вже у твоєму дитинству курносім Виросте радість нова і правдива, і ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо все то. Перемагай, вертайся додому, просто живий, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Вертайся додому.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.